Нагадую, ми зупинилися на проєкті рішення номер 20. Ставлю ще раз тоді його остаточно після перерви. Комісія з питань земельних відносин пропонувала додати до 20-го проекту рішення пункт 1 доповнити пунктом 1.2 щодо встановлення можливо, пунктом 1.2 щодо встановлення плати в розмірі 3% нормативно-грошової оцінки. Прошу проголосувати. 20 в цілому. 21. Про розгляд звернення Світлани Савки щодо землекористування та надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності за адресою вулиця Шафська, 17, з метою її придбання. За основу і в цілому. Проект рішення номер 22. Про формування земельних ділянок комунальної власності. За основу. Земельна комісія запропонувала пункт 2.3 зняти з проекту рішення. Ставлю на голосування.
Почекайте, давайте другий, а потім третій.
2, 3, а, пункт 2 відкримо.
Ну, тут так, ну так мені так написали. Окремо, окремо. Ставлю пункт 2 зняти на доопрацювання. Пункт 3 зняти з проекту рішення.
Додатково є заява по пункту третьому. Просять зняти з розгляду.
Тому, значить, треба підтримувати.
Так, просять зняти з розгляду.
Згідно поданої заяви зняти пункт 3.
Так само пропозиція є комісії земельної доповнити пунктом 4 наступного змісту. Затвердити проект землеустрою щодо проведення відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється за адресою Пріс Паркової, 12, площа 0,1806 для будівництва та обслуговування об'єктів фізичної культури та спорту за рахунок земельної ділянки комунальної власності та для культурно-оздоровчих потреб, рекреаційних, спортивних і туристичних. І далі по тексту, що я це все не читав. Прошу проголосувати. В цілому 22 проект. 23 проект про прийняття земельної ділянки в комунальну власність. За основу і в цілому.
Державна власність. Державна власність. З державної приймаємо комунальну.
Проект рішення номер 24. Про розгляд звернення громадян щодо передачі безоплатно у власність земельних ділянок за основу. Земельна комісія пропонує пункт 15 рекомендувати департаменту урбаністики та архітектури нанести червоні лінії.
Нанесли, є на екрані. Ідентична ситуація, не змінилася.
Вже нанесли?
Так, вони і були, просто хотіли ще на 2000.
Ну, нема потреби вже це вносити.
Немає.
Якщо нема потреби, тоді 24-й.
Та не можете ви так, все одно ви зауваження комісії маєте ставити на голосування, лише просто не підтримувати.
Добре, ставлю тоді на голосування. Ну, не підтримую. Так воно вже виконано.
Я і в групу кидала, і є на цьому є.
Роман Васильович, уточнення, уточнення.
20. Руденко, прошу.
Воно не пройшло.
Мар'яна Ярославівна, для себе, чисто щоб розуміти, щодо 14 пункту. 14 пункту по Михайла Ткача 10, за 20 метрів від даного будинку володіння є пам'ятка історії. До цього були йшли відмова, зараз йде в позитивній редакції, просто так, щоб ми розуміли, чому якби змінилося бачення питання.
Ні, навколо пам'яток таких, які були в межах, які забороняють інформацію, вони не надавали нам таку. Якщо маєте таку інформацію, або знімаємо, бо в мене такої інформації немає, що воно в межах території пам'ятки. Всі проекти йдуть в межах території пам'ятки відмовити. Тому
Ну от біля сьомого номеру ви подивитеся і поглянете, будь ласка, скажете потім.
можемо тоді знімати.
В цілому 24. Про рішення номер 25 про постійне користування земельними ділянками за основу.
Роман Васильович. Роман Васильович.
Антоніна Бабюк.
Антоніна Бабюк. Антоніна Бабюк, команда Михайлишин. Шановні колеги, це була моя пропозиція цей пункт зняти на доопрацювання. Прошу не підтримувати зняття. Мені пояснили, запитань немає більше. Дякую.
Ну, так як ви казали, вона має поставити на голосування. Ставлю на голосування пункт 3 зняти на доопрацювання. 25 в цілому. Бабюк Антоніна.
Так, після цього 25 проголосував, так.
Так.
Після того.
Бабюк Антоніна, прошу. Проект рішення номер 26 Зміна цільового призначення земельних ділянок за основу. 26 за основу. В пункті є правки від комісії з земельної. В пункті 3 протокольне рішення доручити департаменту урбаністики та архітектури підготувати і сформувати нову земельну ділянку, об'єднавши із вільною суміжною ділянкою.
Погоджуємося, так. Будемо виконувати.
Ставлю на голосування. Пропозиція також 13 пункт зняти на доопрацювання. 26 в цілому. Підійдіть, будь ласка, вас. Підійдіть, будь ласка, Віталія Османовича. Рішення номер 27 про розгляд звернення громадян щодо землекористування під нерухомим майном. За основу.
За основу?
Так. Працюємо. Пропозиція комісії земельної пункт 4 зняти на доопрацювання. Пункт 4 зняти на доопрацювання.
Можна пункт шостий показати?
Покажіть пункт 6. А де це голосування працює?
Поділ орендованої земельної ділянки на дві. Це Дана ділянка залишається в оренді з майном, дана ділянка залишається під земельними відносинами. З тієї частини сформованої земельну ділянку в рамках інвентаризації, ми в подальшому можемо об'єднати до всього.
Тобто доступ до неї буде, заїзд.
В цілому 27. Рішення номер 28 про розгляд звернення громадян щодо поновлення договорів оренди землі та надання в оренду земельних ділянок під нерухомим майном. За основу. Пропозиція земельної комісії зняти другий пункт на доопрацювання. Проект рішення номер 28, пункт 2. Зняти на доопрацювання. В цілому 28.
У мене так само немає.
В цілому 28. Рішення номер 29 про розгляд звернення громадян та юридичних осіб щодо затвердження документації землеустрою та надання в оренду земельних ділянок. За основу. Пропозиція комісії земельної пункт 3.4 змінити редакцію змовити на надати та визначити термін оренди земельної ділянки 5 років. Які зауваження?
Ми не могли підготувати проект рішення в позитивній редакції, однак відповідно до рішення Господарського суду 2005 року за даним громадянином визнано право власності на незавершене будівництво автостоянки 58%.
Ставлю на голосування. 29 пункт 3.4. Змінити редакцію замовити на надати. Пункт 4. Це технічна правка, змінити розмір земельної ділянки на 0,1188 гектара.
4,41, будь ласка.
А це пункт 4.4.1?
4,41, так.
В пункті 4.4.1 технічна правка, змінити розмір земельної ділянки на 0,1188 гектара.
4 4 1. Технічно.
Угу. 29 в цілому. Рішення номер 30 про розгляд звернення юридичних осіб та громадян щодо надання дозволу на розроблену документації землеустрою, надання земельних ділянок в оренду та визнання припинення договорів оренди землі під нерухомим майном за основу.
За основу.
Пропозиція комісії пункт 12 зняти на доопрацювання. По 12-му? А зупиніться, будь ласка. А по-іншому? Тоді нехай йде. Нехай йде. Давайте ще раз, бо ми знову. Пункт 12 зняти на доопрацювання.
30-й проект. 30-й проект. 30-й. 12-й зняти.
Так само є, Валентина Миколаївна, тут ще одна правка є. Ну, я просто ще не прочитаю. Ну, Рачук Валентина Миколаївна.
Напевно, помилка в проєкті рішення, верніше в протоколі, тому що ми знімали комісійно пункт перший і об'єднували його із попереднім пунктом, який з попередньою земельною ділянкою, яку ми знімали на попередній сесії. Тому прошу поставити на голосування зняти пункт перший.
Ставлю на голосування зняти пункт перший в 30-му проекту рішення.
Так. Пункт 12 ми також знімали, тому що там є потужний конфлікт з мешканцями. Це фасадна будівля. Так.
Прошу, колеги, зняти, будь ласка, пункт перший. Ми на минулій сесії знімали всі
Так само є пропозиція доповнити проект пункту 16 наступного змісту. Перше. Надати товариству з обмеженою відповідальністю ринок головний ТК, який зареєстрований за адресою вулиця Ентузіастів 3, дозвіл на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації орендованої земельної ділянки за адресою вулиця Ентузіастів 3 площі 0,5092 гектари. І далі по тексту. Прошу голосувати. Зупиніться, будь ласка.
Ні. Не це.
Зупиніться, будь ласка.
Орендована земельна ділянка до 27-го року, технічна документація на приведення меж. Це Бурлака, там, де орендар Бурлака, це інша ділянка.
Це інше.
Скажіть, будь ласка. Щодо цього об'єкту.
Це мова йде не про то зовсім, не за Бурлаку.
Це не про цього. 16 це конфлікт не з цими орендарями. Покажіть фотофіксацію. На екран видно покаже.
Ми обговорюємо не пункт 12, а обговорюємо доповнити проект пункту 16 наступного змісту і далі по тексту, що я говорив. Це мова йде за іншу компанію ринок головний ТК.
Це земельна ділянка, яка орендована до 27-го року, просять дозволу на технічну документацію з інвентаризації з метою приведення меж земельної ділянки відповідно до фактичного використання. Технічно воно змінюється саме в цій частині, де огороджена територія. Тому і дозвіл на інвентаризацію.
Це відношення до того ринку, який були люди, відношення немає. Це за.
Ні, це Бурлака, це зовсім інший орендар. Це не...
Це ваша пропозиція департаменту чи чому вона йде? Ну, в рекомендаціях, а не проектом рішенням для того, щоб депутати з ним ознайомилися і вивчили матеріали.
Ми вносили для того, щоб швидше реалізувати, вони вводять в експлуатацію, їм потрібно було існуючі межі земельної ділянки. Тому ми просили на комісії доповнити даний проект рішення, щоб не втрачати час. Ні. Це зовсім інший орендар. Так, тут немає конфліктів.
Ставлю на голосування доповнити проект пункту 16.
16 виключає.
Доповнення проекту рішення пункту 16, саме це, що нам. Ще раз ставлю. Ставлю ще раз.
16?
30-й проект рішення в цілому.
Ні-ні-ні, ще одне, будь ласка, Мар'яна Ярославівна.
Антоніна Бабій, прошу.
До пункту 5, колеги, це на комісії є правочка така, Мар'яна Ярославівна, це по колібрі.
Так.
Додати слова «технічна документація із землеустрою щодо інвентаризації землі».
Ну, це тоді технічно, надати дозвіл не на документацію встановлення відновлення, а технічну документацію з інвентаризації.
Да, так.
Бо в нас технічка з встановлення відновлення.
Да, так, це технічна документація з землеустрою щодо інвентаризації землі. Це по колібрі на виїзді з міста. Ну, це...
Ну, у вас працювала робоча група, відповідно до розпорядження знаю, що працювала група і підготовлена відповідно до рекомендацій.
Да. Колеги, прошу підтримати.
Ставлю на голосування.
А яка позиція департаменту по цьому?
Проект рішення був підготовлений відповідно до рекомендацій комісії. Тут працювала робоча група, я не була в комісії.
Я по поправці, яку Антоніна Анатоліївна пропонує.
Ну, я кажу, проект рішення підготовлений відповідно до рекомендацій, а те, що вносить Антоніна Анатоліївна, я не в курсі, я не була на комісії.
Колеги, прошу підтримати. Колеги, прошу підтримати. Колеги, прошу підтримати. Поставте ще раз, будь ласка.
Ну ви це підтримуєте, Мар'яна?
В зв'язку треба зрозуміти, яка причина, тому що даний проект рішення готувався відповідно.
Тобто це, Мар'яна Євсевна, це значить буде без аукціону тепер, так?
Треба розуміти, я не знаю, я поясню, що даний проект рішення готувався
Колега, який аукціон, як там діюча заправка? Там є заправка на цій земельній ділянці, який аукціон?
Я просто питаю, Антоніна.
Ні, так я того й поясню, який аукціон? Там діюча заправка, там є майно. Як аукціон провести на заправці, де є майно в людей? Саме тому
Що ця правка змінить?
Мова йде про іншу земельну ділянку.
це по колібрі на виїзді з...
Ні, що змінюється правка?
Ну, це, щоб люди платили нормально за земельну ділянку, щоб ця земельна ділянка була приведена у відповідність. До речі, там треба буде підняти питання, поряд будується ще заправочка, які там документи є.
приватна власність на земельну ділянку.
Угу. Да, але чи можна так от робити, як хто видавав містобудівні умови? Там я теж буду просити створити робочу групу, ну поки що...
Ставлю ще раз на голосування правку Антоніни Бабенко.
Так. Прошу.
Ще раз правку ставлю.
Рухаємося далі.
Ще раз правку ставлю.
30 в цілому. 31 про розгляд звернення юридичної особи.
Роман Васильович, попрошу вас після цього, будь ласка, зробіть на 10 хвилин перерву, закритим, не перерву, а просто закритим доступом розглянути одне термінове питання. От можу включу вам, люди зібралися, задають питання, і це дуже важливо, це безпека, тому прошу вас в закритому доступі 10 хвилин обговорити.
А ми можемо ініціювати?
Ні, не можемо, люди чекають відповіді.
Ну, як треба, то треба.
31 проект рішення про розгляд звернення юридичної особи та...
Роман Васильович, я попросила зараз.
Ну, я просто вже почав 31, давайте я вже закінчу після 31, думаю, що секунду.
Ну давайте, команда Михайлишина просить перерву.
Та я ж зразу, я попросив вже, я оголосив це 31, голосуємо і робимо у закритому режимі. Яка проблема?
Ми теж.
Та я підтримую, не треба. Ну ж не потрібно. Просто одне рішення вже почав говорити. 31 про звернення юридичної особи та громадянки щодо поновлення договорів оренди землі. За основу і в цілому.
Перерву?
Потім робимо у закритому режимі, я оголошу.
Так фракція просить перерву.
Ні, та не робимо перерву, а в закритому режимі робимо. Що це 31?